Перед сесією під стіни обласної адміністрації звезли мітингувальників, кажуть, на підтримку новопризначеного губернатора.
З якою метою сьогодні прийшли? Сюди, які ваші вимоги, позиції?
То туди, то все старше. Він каже.
А ви не скажете?
Ні. Як чого? Не скажу.
Ми прийшли підтримати, значить, діючу владу, яку призначили.
Відправились на сесію не тільки депутати, мітингувальники теж виявили бажання бути присутніми в залі засідань. Та не встигли зайти, як в холі розпочався скандал, а згодом і бійка.
Давай, давай, пішли. Ми за порядок. Які порядки, бардаки тут? Тихо, тихо. За що камеру?
Привезені на підтримку голови облдержадміністрації мітингувальники накинулись на представників афганців, які хотіли зберегти в залі порядок. Постраждали від агресивних дій і журналісти. З погрозами прибрати камеру звернулись до операторів М-студіо та 1+1.
Українець.
А чому ви не даєте
Давай, гуляй, гуляй.
Як виявляється, бійку ініціював один з депутатів обласної ради, принаймні так стверджує представник афганців, котрий, власне, і отримав стусани.
І ми займалися охороною, запускали. Я попросив всіх, хай зайдуть депутати, журналісти, а потім всі бажаючі. Депутат обласної ради Білецький на мене накинувся, за ним вся туди толпа непонятних. Ну нічого, все нормально.
Врешті засідання почали, депутати приступили до затвердження порядку денного, представили загалу і нового голову обласної адміністрації.
Указом президента головою обласної державної адміністрації призначено Валерія Лунченка. Будь ласка, Валерій, вам слово.
Я готовий слухати і чути, і діяти разом з вами.
Нагадаємо, на минулому засіданні Закарпатська обласна рада забрала в облдержадміністрації делеговані їй раніше повноваження. Відтак Валерій Лунченко та інші нардепи звернулись до депутатів, аби скасувати рішення.
Я звертаюся до попереднього виступаючого, до колеги, да, ви були головою ради. Має право рада відмінити своє рішення? Немає. Тому давайте, якщо йдемо на якийсь мудрий крок, то йдемо на мудрий крок. Чому ви, Андрій Андрійович зачитує питання і подає сьогодні ранком, і подає, ми маємо скасувати. Не маємо ми такого права скасувати своє рішення.
Ми маємо сьогодні поступати законно. Ми сьогодні маємо не відміняти то рішення. Ми маємо сьогодні прийняти рішення про делегування повноважень.
Призначення в адміністрації Закарпаття, голів адміністрації району, начальників управлінь має бути публічним. Там не мають залишитися люди, які працювали при Януковичу, коли помирали наші побратими на Майдані. Не мають бути люди, які задіяні в корупційних схемах.
І цей процес має бути публічним.
Тому я думаю, що треба проявити лідерські якості, запропонувати рішення. Я не можу уявити, що закарпатська громада не може зрозуміти, не може знайти формулу, яка би дала вихід з цієї ситуації.
Більше години депутати сперечались, кілька перерв та образ. Врешті прийняли рішення внести питання в порядок денний. Далі депутати взялись за розгляд питань на зміну депутатам обласної ради, які відмовились на останній сесії від мандатів по партійних списках Єдиного центру. В раду прийшли двоє нових обранців – Михайло Гичка та Іван Туріс. Далі депутати таємним голосуванням обрали заступника голови обласної ради. Одноголосно ним став Василь Брензович. Закарпатська обласна рада звернулась до Верховної Ради України, Автономної Республіки Крим для вжиття дієвих заходів щодо мирного врегулювання військового конфлікту та збереження суверенітету держави Україна. Ще одне звернення стосувалося врахування інтересів нацменшин Закарпатської області при підготовці законопроекту про мови. Знову ж таки повернулись до розгляду рішення щодо делегування обов'язків облдержадміністрації.
Сьогодні взагалі нема що радуватись, тому що ситуація абсолютно не підтверджує, що ми крокуємо вперед. На жаль, те, що нас сьогодні зустрічало, це нагадує мене ту сесію, коли ми перший раз прийшли і нас зустрічали Беркут, представники Беркута. А сьогодні таке враження, що ніби ми вже хочемо налагодити відносини, а все ж таки накалюється обстановка. І таке враження, що все забуто, то, що зроблено позитиві обласними депутатами.
В залі розгорнулись чергові дебати, головуючий оголосив перерву. Після перерви депутати дійшли до порозуміння, внесли поправку. Призначення на посади управлінь ОДА погоджуватимуть з обласною радою. Далі більшістю голосів депутати врешті делегували повноваження адміністрації. Хоча голова ради і категоричний в цьому рішенні. Вважає обласні адміністрації зайві, контролем зверху та злом. Звернувся до присутніх на засіданні депутатів Верховної Ради. Варто додати, народні депутати, присутні в сесійній залі Закарпатської обласної ради, були тут, очевидно, для того, аби повернути повноваження обласним адміністраціям. Ані мовні, ані всі інші питання, які розглядали на сесії, їх не цікавили, адже після розгляду питання про облдержадміністрації вони покинули залу засідань. За третім разом розглянули та прийняли депутати рішення стосовно структури та чисельності виконавчого апарату обласної ради. Загалом сесія тривала більше 4 годин і врешті її так і не закрили, кілька питань перенесли на наступне засідання.
Сесія не закривається. Дуже дякую. І насамкінець привітаємо оплесками наших чарівних жінок.